Привіт, друзі! Сьогодні вечором, напередодні Пасхи, я хочу вам показати один рецепт, як я готую м'ясо на Пасху. Дивіться, я замаринувала два куски м'яса, вони ціленькі. Значить, цей кусок з клуба, а це філейка. Ще я зварила яйця, 4 штуки. Значить, давайте з якого почнемо, бо тут різні. Цей кусочок цілий, дивіться, я беру. Я його напередодні дня 4 назад намаринувала, просто сіль і різні спеції, які люблю, такі й давала. Все, з цим м'ясом я нічого більше робити не буду. Я зараз його поставлю у мішочок, зав'яжу, і воно буде просто пектися. Така буде буженинка. Друге м'яско я хочу зробити з яйцями. Це філейка. Дивіться. Значить, я зараз буду старатися оці яйці запіхнути в цю філейку. Давайте будемо пробувати. Так. Тепер нам треба взяти гострий-гострий ніж. Так, дивіться, тепер прорізаємо філейці ножом там до самого кінця дирку. Ну, тут не протикаємо наскрізь, так, щоб ножик дійшов до кінця і все на цьому. Так, тепер ще раз поперек, отак на хрестик. Ось так ножик по-другому. Так. Тепер беремо таку качалку і протикаємо дирку, щоб туди можна було розмістити наші яйці. Так, майже до кінця, но не до кінця. Так, добре. А тепер пробуємо їх туди запихнути. Угу, маловатенька дирка. Трішки треба розрізати, щоб яйці туди пішли. Так, друзі, я розрізала м'ясо, тому що не війшли у мене яйці. Яйці великі, дирки не вийшло там. Значить, беремо 3 яйця і будемо зашивати. Ось так. Я підготувала ось до нитку голку. Зашиваємо.
Буде у нас рулетик такий. Потім нитки витягнемо. Нитки у мене ірис такі крепкі. Колись ми пробували так пробивати, але у мене не вийшло. Не залазять туди яйці. Нічого, я його плотненько зараз зашию, а потім ще обверну ниточкою. Так. Колись я такий рецепт готувала. Може, це філейка така тверда. Ні, навірно, м'ясо хороше, воно промаринувалося. Яйці великі, звісно, яйці. Ну, не входить воно туди. Зробимо так, нічого страшного нема. Так. Прошили. Так, прошили. Тепер зав'язуємо ниточкою вокруг м'яса. Крепко-крепко. Затягуємо. Ось так. Ще раз. Краще приготувати вдома. Зараз такі м'яса в магазині. Правда, вибір є великий, навіть дуже великий. На любі гроші, на будь-який рецепт, що хоч то купиш. Це не проблема. Але ж хочеться свого такого домашнього м'яска, щоб було натуральненьке, щоб було вкусне. Пробуємо приготувати. От так його щоб воно ніде не вилізло. Так його плотненько, плотненько, щоб воно не розходилося. Так. Так, врізаємо тут. Так, тепер качалки нам не знадобилися. Тепер цей рулетик кладемо так же само у мішечок і зав'язуємо звідси. Кладемо у духовочку на середню температуру. На час, час 20, побачимо, скільки воно, побачимо, як воно буде пектися помаленьку. Все. Приготування наші ставимо в духовочку.
Ось, друзі, м'яско, яке в мене вийшло. Дивіться, воно спеклося гарно, не розлізлося. Ще тільки я витягнула з духовки, дивіться, яке соковите, не перепеклося на маленькому вогні. Залишаємо до завтра до ранку, щоб воно охолодло і само успокоїлось. І потім ми будемо на пасочку його їсти і нарізати. Ось, друзі, що в мене вийшло. Дивіться, я розрізала, м'яско хороше, получилося непогано. Яйце трошки видоізмінилося, ну нічого страшного, все буде добре. Дивіться, зажарилось хорошо. На смак добре, не солене, не перчене, хороше. Можна робити, лише не так, як я почала тоді. Підписуйтесь на канал, пока-пока.